І так, ну що, усім привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я вам покажу нове обновлення в Toca Boca. Так, ну що, погнали. Це обновлення зв'язане з одеждою. Воно мені дуже сподобалося, тому що я більше в Toca Boca заходжу, щоб, ну, переодягати людей. Ось таке у нас обновлення. Я вже зробила ось такі, можете подивитися. Це для маленької, це для великої. Ось такі. Так що сьогодні ми будемо создавати для великої. Три. Так, поїхали. Я хочу создати на зиму, бо сьогодні 3 грудня. Поэтому я хочу создать на зиму. Так, ось таке создаємо. Так, тут кофточки. Мені нужна куртка. Дивіться, ось така. Ось така куртка. Так, тепер штани. Штани можна якісь утеплені. Ось такі, наприклад. Так, тепер носки. Або колготи. Давайте колготи. Так, тепер ботинки. Можна ось такий, типу якийсь ошейник. Ну, не ошейник. Якесь ожерелье. Так, тепер часы. Часы можна. А, їх не бачу. Ну, добре. Тепер сумку. Сумку яку? Я думаю, що бананку, воно більш підходить. Шарф можна ось такий. Ні. Ось такий. І перчатки. У нас вийшов ось такий скін. Як ви оцінюєте на нього? Пишіть в коментах. Так, тепер ось таку футболку. Тепер я буду робити скін домашній. Домашній скін я буду його чуть-чуть по-другому робити. Так, штани. Ось такі. Юбка ні. Ось такі будуть носки. Тепер ось такі крокси.
Ось таке ожерелье. Та можна часы. Ось такі. Або ні. Так, сумку не треба. Так, це все не треба. І ось у нас домашній скін. Так, тепер ми будемо робити скін для школьника. Ну, для студента. Так. Я думаю, що можна ось таке. Або ось так. Можна ось таке. Так, потім ми накриємо курточкою якоюсь. Так. Я не знаю, якими повинні бути школярі, але я думаю, що можна ось таке. Ну, думаю, що можна якось їх потепленькому одіти. Так. Можна штани. Так. Ось такі. Або я люблю ось такі штани. Давайте ось такі. Або о, ось такі вони дуже підходять. Так, зараз чітко футболку поміняємо. Ось таку. Ось так. Так, це знімемо. Можна типу курточку не накинути. Так, у нас ось такий скін школяра получився. Ще треба. Ой, о! Ось такий скін школяра получився. Тепер я зроблю дополнительний скін четвертий. От зараз. Це буде скін учителя. Ось такий. Та ось така юбка. Дивіться, вона правда підходить. Колготи. Ось так. Та можна ось так. А, ні, можна. О, о! Дуже красиво. Так, у нас ось такий скін получився для учительки. Так, у мене 15 з 15, так що я оці поудаляю. Бо вони мені не дуже подобаються. Я поудаляю ті, які мені не подобаються.
Так. Дивіться. Можна ще ось цей. Ось цей можна ще удалити. Ось цей. Я всі, коротше, поудаляю, щоб в мене було достатньо місця на другій частині вам робити дуже хороші скини для маленьких. І зараз ми будемо приміряти. Так. Тепер пішли приміряти ці наряди. Так. У мене ось така дівчинка. Я думаю, що можна ось таку. Або можна і ось такий, так. О, ось такий підходить. Тільки треба шляпу убрати. О. Так, тепер ця маленька. Це у нас буде студент. Так, тепер ось ця, вона буде учитель. Ось, дивіться, який у нас вийшло. Зараз я вам покажу. Ось така. Ось така. Та ось така. Тепер я вам пропоную показати нове безплатне обновлення. Ну, подаруночок. Він мені дуже сподобався. Це кіт. Цей кіт мені дуже сподобався, тому що я люблю котів. І в Toca Boca не так часто виходять, ну, животні. Поэтому я дуже обрадовалась. Так, а зараз заходимо в той дім, який я зробила для мого персонажа і котика. Так. Зараз знайду котика. Так, мені він був потрібен, але я не знаю, де він. Він десь був. Не знаю, кажеться, де його знайти.
Можна зайти на почту, кстати, лайфхак. Якщо ви случайно викинули вещи, то ці вещи з'являться на почті. О, ось він. Так, ось він. Угу, забираємо. Так, тепер йдемо ко мне домой. Ви бачили, да, там одяг є для котика. Я думаю, що ви побачили. І не забувайте підписуватися на мій канал, бо в мене дуже інтересно. Якщо ви хочете подивитися мою другу частину, то підписуйтесь на мій канал, і ви зможете побачити мої нові відео. Усім пока-пока! Ви були на каналі Yanablackcat. Усім пока-пока!